Бельгія надасть Україні сто п'ятдесят мільйонів євро на відновлення енергетичної та соціальної інфраструктури у Київській та Чернігівських областях. Так повідомив Шмигаль за підсумками онлайн-зустрічі з прем'єром Бельгії. А Європарламент схвалив резолюцію на підтримку України. Документ підтверджує підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів і засуджує нещодавній візит Орбана до Росії, під час якого він не представляв Є С. Європарламент вважає цей візит кричущим порушенням договорів Є С та спільної зовнішньої політики. Міністр закордонних справ Угорщини Пітер Сіярто поскаржився Лаврову, що Україна заблокувала транзит нафти російської компанії до Угорщини нафтопроводом «Дружба». Він заявив, що проблему треба а, скоріше вирішити.